Кажуть люди, опитування С чотири. Врятовані тварини, які постраждали від терору на Каховській ГЕС, потрапили в притулки та отримали допомогу від організацій та волонтерів. Тисячі з них, на жаль, не зможуть повернутися до своїх господарів. Проте завдяки небайдужості людей багато з них знайшли нові домівки та зможуть насолоджуватися щасливим майбутнім. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, чи готові вони прихистити тваринку, врятовану на Херсонщині.
Вибачаюсь, але ні.
А чому?
Бо ні, немає коли, на роботі постійно.
Готові, звісно, що готові. Важливо, дуже важливо, тому що тварини – це наші друзі.
Знаєте, я вже над цим думала, і, але так як ми, ми самі з Києва, так як ми е, частенько від'їжджаємо <laughs> до іншого міста у Чернівці, е, то просто за нею нема буде кому дивитися.
Візьмемо.
Чому це так важливо?
Ну як чому важливо? Тваринка ж буде в хороших руках. Я вважаю, що в мене хороші руки, ні?
Отаке.
Ну, в дійсності, у нас, я живу в квартирі, у нас є е, тварина, у нас собака є, наш улюбленець, так що, ну, не знаю, якби в частний будинок, можливо, би взяв. Так як у нас в квартирі, то нам, нам до собаки поки вистачає.
Ну, звісно, потрібно, треба ж якось спасати тварин.
У мене немає такої можливості.
Да.
Ну, напевно, так. У нас була колись тваринка.
Я зроблю тварину, у мене є вдома домашні тварини, звичайно. Ми з дружиною навіть неодноразово підбирали нас тварин, які, на жаль, були збиті автомобілями, були залишені, доліковували, піднімали на ноги, тому так, звісно.
Як бачимо, багато людей готові приручити врятоване щеня чи кошеня. Однак більшість зупиняє відсутність простору у квартирі. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.